Всім доброго дня, Волинь Агротех. Приїхав до нас такий свіжий комбайн одинадцять сімдесят сім ес два, комбайн з Німеччини на варіаторі. В дуже класному стані. три тисячі двісті мотогодин, але зараз все побачите. три тисячі двісті мотогодин оригінальних, який він зсередини. Це комбайн практично наближений стан до нового. дев'яносто перший рік випуску. Фарба на комбайні як нова. Він не крашений комбайн, щоб там не писали зараз. Він весь в оригіналі. Довга наклонна, викрутка наклонної, підвищений бункер, кондиціонер, датчики втрат, аварійності. Комбайн дійсно в гарному стані. Зараз по кругу покажу і більш детально тоді все покажу по комбайну. Дійсно вартий уваги комбайн. Таких мало заїжджає комбайнів. Ну і ціна на нього буде адекватна на цей комбайн. Тут ціна буде в залежності з якою жаткою. Жатки можливі від три шістдесят до чотири вісімдесят. От, з різною жаткою різна ціна. Такий візуальний вигляд. Шини двадцять три і один на двадцять шість, Continental. Видно в якому стані. Без тріщин, порізів. Відсотків вісімдесят залишку протектора. Суперовий стан шин. Позаду теж гарні ще. Тут по драбинці одній подивитися, яка ця драбинка. Ніде не підварена, не фарбована. Навіть сходки не сильно витерті. Це рідко коли буває таке на комбайнах, щоб в такому стані була драбинка. От, тут вам скрізь покажу. Все як нове тут. Ці бляхи, все, ніде нічого не погнуте. Тут наклонна. Дивіться, яка фарба ще на планках не витерта. Стан суперовий. Так, викрутка наклонної. Тут знизу покажемо. Дивіться, яка балка. Бортові, все сухенько. Балка як нова, каплі ржі немає. Тут циліндри, та защита. Видно, який стан. Дивіться, яка бляха під наклонною. Суперова.
Тут крізь скрізь видно, яке воно все. Решетна рамка, все ціленьке повністю. Нічого ніде не потріскане, не полопане. Стан зірочок, зірочка ще оригінальна. На шнеках фарба присутня, планка ціла. Так, це був колосовий, зерновий. Та сама ситуація. Тут дивіться, який понизу. Він не митий нічого, припиляний. Дивіться, який стан. Ріпаку він не косив зовсім, цей комбайн. Він би тоді знизу не був в такому стані. По цій стороні ще покажу. Віялка. Дивіться, стан шнеків який. Колосовий. Тут зерновий. Все в фарбі. Віялочка яка. Оригінальне прицепне. Дивіться, тут який стан. Кажеться, ніби фарбоване. А це хто приїде, побачить, що це заводська фарба все. Тут по балці циліндр. Тут дивіться, який вигляд. Бляха під січкарнею. Просто супер. Датчики втрат. Ця бляха теж ніде не поварена, нічого, абсолютно. Видно, як воно виглядає все. Так, тут один соломотряс був замінений. Ну, ми так його купили. Оцей повністю новий соломотряс стоїть. Новий підшипник, ніде нічого не варяне. А ці всі ціленькі, повністю цілі соломотряси. Такий вигляд. Решета, ну і видно, решетна рамка, все ціленьке. Так, ножі в січкарні покажу. Який мають вигляд. Оригінал зубчасті John Deere ножі. Розкидач на січку. Теж в гарному стані. Ще фарба на лопастях не витерта. Вигляд зверху. Як новий зверху. Ворушилка. Буда з середини. На соломотрясах ще фарба.
Двигун, там кондиціонер. Нічого не крутилось, не розбиралось. Все в супер стані. Це вигляд зверху бункера. Сторона елеваторів, електроклапана. Ну, це мазута тут. Він не митий. Все ціле. Гідроакумулятори присутні. Передня кришка грохоту знята, щоб вітер гуляв. Видно, яке підбарабання. Гарне. Бичі теж нормальні. Тут ржі ніде нічого немає. Який має вигляд. Зараз з сторони варіатора ще покажу. Варіатор. Паси добрі. Паси John Deere оригінал. Шлія добра, на січкарню добрий. Від маховика сухенько все. Який має вигляд. Як новий тут. Так, в кабіні вигляд. Книжки, все є. три двісті сімдесят мотогодин. Оригінальний вимірювач площі, кондиціонер. Такий має вигляд. Так, ну вроді все показав. Більш детально, кому потрібно завести, там прокрутити. Це все пишіть, якщо на Viber, дзвоніть. Все покажемо, прокрутимо, якщо потрібно. От, по комбайну все працює чітко.
Отже, кому цікаво, дзвоніть. Доставка в нас є. Доставку організуємо. Ага, і хочу ще сказати, там цей комбайн можливий е, продаж по перерахунку. Якщо цікаво, можете дзвонити. Ну, ціна там буде трошки інша, от, але ці всі деталі по телефону. Все, всім добра.